Сім'я Власюків та Анастасія Будчик із Херсона розповідають, що познайомилися сьогодні у Луцьку, адже мешкають тут в одному домі. Усі мають спогади про окупацію. Вікторія Власюк із мамою Валентиною, сином Артемом та племінником приїхали на Волинь у червні. Каже, виїхали заради дітей.
У мене такий дуже патріотичний племінник. Коли була окупація, ми ж навіть не могли сказати, що, ну, хто за Україну, нас сразу у нас люди пропадали. Я на роботі, він собі катається по місту, щось пише, флаги там десь ті, що вони вішали свої, питається зняти. Я кажу, ну ти доїздися. Ситуація загострюється, їх більше і більше в нашому місті.
Дорога із Херсона до Запоріжжя була складною, каже Вікторія, але здолали її швидко завдяки перевізнику.
Він віз нас через мінне поле оце. Ми бачили ці будинки розтрощені. Плакали всю дорогу, звісно. І бачили, що вони зробили з нашою Херсонщиною, ці рашисти, скільки там було грязі, бруду, як вони там насвинячили.
У Луцьку сім'ю зустріла однокурсниця мами Вікторії, пані Валентини, адже тут вона навчалася в педагогічному інституті 42 роки тому. Жінка каже, в окупації їй було надзвичайно важко морально.
Мені дзвонить з Луцька моя сокурсниця, каже, ну як ти там? Я говорю, я ужасно. Мені так погано бачить, як ці зетки їдуть, їдуть на цей Крим. Проходить місяць, потім другий, і відключають українське телебачення, і радіо, ну зв'язку нема. І у нас колаборант такий Сальдо. Дорогі херсонці, от, вже в липні місяці будемо водити російські паспорти і російські гроші. Що?
Півроку в окупації прожила Анастасія Будчик із п'ятирічним сином Богданом. У Херсоні хлопчик відвідував центр реабілітації, адже має діагноз аутизм.
Ми зібралися в садочок, той центр, і почали стріляти, і ну, воно так чуть було із балкона, як наче поїзд їде. А ми живемо якраз в кінці Херсона, кілометра два до Чорнобаївки. Подзвонив наш знайомий і забрав нас у село. То ми там сиділи у підвалі, Боже, позамерзали, повилазили оттуда температура, це ж була зима ще.
Хоча виїжджати було страшно і довго відкладали виїзд, у серпні все ж зважилися переїхати до Луцька, розповідає Анастасія.
Ми як посідали всі в маршрутку, ну, де збирались люди в Херсоні, то всім нам повішали отакі нитки, червоний із зеленим. Бо це вважають як оберіг. І всі їхали і так переживали, і реально читали «Отче наш». Це було страшно.
Коли приїхали до Луцька, відчули себе вільними людьми, каже Вікторія Власюк. Сім'я мріє про повернення додому, але поки на переїзд не зважується.
Кожен день у нас як останній був. Ми думали, ну, і коли вони от їздили на тих машинах, які вони відбирали зетками, на тігри їздили з цими автоматами зверху. Ідеш через дорогу, страшно перейти на ту роботу піти, бо вони, ну, везде, везде вони були. Ми коли сюди приїхали, ми не могли, ну, повірити, що тут стільки машин багато, всі машини чисті, без цих зеток. Я заздрю теж тим людям, що вони зі сталі, ті, що залишились, що не побоялись там залишитися, що вони зустріли наших ЗСУ. Хочеться дуже додому, мені навіть сниться наш будинок.
На сьогодні, розповідають херсонці, зв'язку із містом ще нема. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.